Після провального фільму «Чорний Адам», а також невеличкого камео у фіналі «Форсаж десять», Двейн Джонсон майже на рік пропав із кінорадарів та знову подався у реслінг. Але перерва у кінокар'єрі Скелі виявилась не дуже великою. Джонсон невдовзі з'явиться у різдвяному комедійному бойовику «Red One» від Amazon, де об'єднається з іншою зіркою бойовиків Крісом Евансом, аби врятувати бойового Санту, котрого зіграє Джей Кей Сімонс. Проте у стрічки, схоже, з'явились великі проблеми з бюджетом. Так, за інформацією видання The Wrap, через Двейна Джонсона виробництво Red One неймовірно перевищило початковий бюджет і вже складає двісті п'ятдесят мільйонів доларів. Як говорять джерела видання, Скеля постійно запізнювався на зйомки на сім-вісім годин, або й взагалі не з'являвся у деякі зйомочні дні. До того ж, за непідтвердженими даними, Скеля відмовлявся від походів в туалет і мочився в порожні пляшечки з-під води прямо на знімальному майданчику, передаючи продукти своєї життєдіяльності асистентам, аби ті їх утилізували. Повідомляється, що за актором йде шлейф непрофесійного відношення до зйомок вже не вперше. Так, під час роботи над фільмом «Ремпейдж» він теж запізнювався на чотири-п'ять годин. Також не слід забувати, як він конфліктував з Віном Дізелем, коли ті пересікались на знімальному майданчику «Форсажа», та Райаном Рейнольдсом у фільмі Netflix «Червоне повідомлення». Наразі Двейн Джонсон, окрім зйомок у Red One, задіяний у виробництві мультфільму «Моана» та лайв-екшн адаптації першого мультфільму. Окрім того, Скеля зніметься у фільмі від студії А двадцять чотири The Smashing Machine, де зіграє бійця змішаних єдиноборств та чемпіона ю еф сі Марка Кера, у якому поділить екранний час з іншою зіркою кіно Емілі Блант. Окрім того, не слід забувати про продовження серії «Форсаж», де Скеля знову має повернутись до своєї ролі агента Хоббса, а сам фільм має вийти на екрани в дві тисячі двадцять шостому році. Володар премії Еммі Браян Кокс відомий за ролями у фільмах «Хоробре серце», «Троя» та «Зодіак», поділився своїми враженнями про роботу свого колеги Хоакіна Фенікса у фільмі «Наполеон». За словами Кокса, гра Фенікса у «Наполеоні» була просто жахливою. От що говорить актор. Жахливо, це жахливо. Справді, жахлива гра Хоакіна Фенікса. Це дійсно жахливо. Я не знаю, про що він думав. Я думаю, що це повністю його вина. І я не думаю, що Рідлі Скотт йому допомагав. Я б зіграв цю роль набагато краще, ніж Хоакін Фенікс. Можна сказати, це хороша драма. Ні, це брехня.
При цьому Кокс згадав і культовий фільм, у якому він сам грав, а саме «Хоробре серце».
Хоробре серце – це купа нісенітниці. Мел Гібсон був шикарний, але це купа брехні. Він так і не запліднив французьку принцесу. Цей фільм – повна дурня.
Аби фіналізувати свої настанови, Кокс також розповів, як потрібно правильно грати свого персонажа. Головним, на думку актора, є задоволення від отриманої про свого героя інформації і уявлення того, якою була ця людина. Що це було? Старече буркотіння чи дійсно актор має рацію? І потрібно приділяти більше уваги вивченню матеріалу, який граєш, пишеш і знімаєш. Діліться своїми думками в коментарях. Продюсер і режисер Джо Руссо підтвердив, що вже працює над продовженням фільму від Netflix «Евакуація» і планує написати сценарій до третього фільму, як тільки буде узгоджено виробничий графік. «Евакуація три» поверне і виконавця головної ролі Кріса Гемсворта та режисера попередніх фільмів Сема Харгрейва. Окрім того, Джо Руссо та його брат Ентоні погрожують, що планують створити власні зоряні війни, надаючи пріоритет цікавим і оригінальним ідеям. І схоже, що у Зака Снайдера з'явились серйозні конкуренти по створенню вбивці зоряних воєн, котрі і так переживають не кращі часи. Наразі брати працюють над режисурою пригодницького фантастичного фільму «Електрична держава» з Мілі Бобі Браун і Крісом Пратом в головних ролях. Стрічка має вийти на Netflix цього року, якщо не відбудеться непередбачуваного переносу. Творець франшизи «Божевільний Макс» Джордж Міллер розповів, що вже запланував нову історію по всесвіту шаленого Макса. Так, Міллер каже, що пишучи з командою сценарій до «Фуріози», вони також описали події, що стали шаленим Максом, за рік до подій у фільмі. І якщо Міллер матиме нагоду, то обов'язково екранізує і дану історію. «Фуріоза. Шалений Макс Сага» вийде у прокат вже цього місяця, а саме двадцять третього травня. Голлівудська акторка українського походження Іванна Сахно отримала роль у продовженні горора «Меган». Поки про сценарій «Меган два нуль» нічого не відомо. Але судячи з акторського складу, що знову поверне Вайолет Макгроу до ролі дівчинки Каді, Алісон Вільямс її мами інженера, а Емі Доналд робота-андроїда Меган. Нас знову очікує вся ключова компашка з оригіналу. Кого зіграє наша красуня Сахно, поки невідомо. Фільм планує вийти на екрани у травні наступного року.
Нещодавний хіт від студії Amazon та Bethesda Fallout став найкращим дебютом цього року для шоу на стрімінгу Prime Video. Загалом за перші шістнадцять днів серіал переглянули шістдесят п'ять мільйонів глядачів, що робить його другим найбільш популярним серіалом на платформі. І судячи з динаміки переглядів на сайті FlixPatrol, серіал все ще зберігає перше місце по переглядам на стрімінгу Prime. Причому з великим відривом. Другий сезон серіалу поки не має дати виходу, але Джонатан Нолан вже запевнив, що продовження може перенести події шоу до Нью-Вегасу та нарешті покаже найстрашніших створінь пустки – кігтів смерті. Вийшов перший тизер довгобуду від Френсіса Форда Копполи «Мегалополіс», що розповість про протистояння архітектора і корумпованого мера та їх боротьбу за відновлення Нью-Йорка після руйнівної катастрофи. Sci-fi драма від легендарного режисера об'єднає досить солідний акторський склад, що включатиме Адама Драйвера, Жан-Карло Еспозіто, Наталі Еммануель, Обі Плазу, Дастіна Хоффмана, Шаю Лабафа, Моргана Фрімена та Джона Войта. Мегалополіс – це один з найдовших довгобудів Голлівуду, і вперше Коппола заговорив про нього ще у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. Наразі проєкт фінансується самим режисером і вже сягнув сто двадцять мільйонів. Вихід фільму у кіно очікується у вересні цього року. Фанати Ченнінга Татума, якщо такі, звісно, існують, мають бути у екстазі, адже цього року актор з'явиться не тільки в сатиричній комедії «Забери мене на місяць», але й в кримінальному трилері «Кліпни двічі». Фільм розповість про таємничого мільярдера, що збирає компанію незнайомців для відпочинку на своєму райському острові. Проте шарова відпустка за рахунок багатія перетворюється на справжній кошмар, коли відпочивальники починають зникати, при цьому зовсім забуваючи про своїх зниклих друзів. І лише героїня Фріда задається питанням, куди ж пропала її сусідка. Кліпни двічі – це дебют в якості режисерки для акторки по сумісництву дочки Лені Кравіца Зої Кравіц. Чи дійсно фільм вартий уваги, зможемо дізнатись двадцять третього липня. У минулому випуску я розповідав про новинки з виставки CinemaCon, серед яких був і приквел до Короля Лева під назвою «Муфаса». І от Дісней не змусив глядачів довго чекати, адже випустив перший тизер цього неймовірно красивого анімаційного фільму. Як можна зрозуміти із назви, мультфільм розповість про ранні роки Лева Муфаси, батька Сімби із мультфільму «Король Лев». Судячи із касту у мульті, ми зустрінемо і знайомих по Королю Леву героїв, зокрема злого брата Муфаси Лева Шрама, а також нерозлучних друзів Суриката Тімона і кабана Пумбу.
Вихід анімаційного фільму в кіно очікується взимку цього року, а саме двадцятого грудня. Новий серіал від Disney Plus «Зоряні війни Аколіт» отримав другий трейлер, у якому нам детальніше показують екшен, що нас очікує. І треба сказати, виглядає все це досить пристойно. До того ж на злитих кадрах поєдинку головної героїні проти героїні Керрі Енн Мосс, який я, на жаль, не можу вам показати. Ми бачимо добротну битву у стилі старих кунг-фу бойовиків. Як говорять автори, серіал стане приквелом до приквелів. Шоуранерка серіалу Леслі Хедланд розповідає, що центром сюжету «Аколіт» буде таємниця, що розкриватиметься перед глядачем епізод за епізодом. Перші дві серії серіалу будуть доступні вже четвертого червня. Вийшов дебютний трейлер міні-серіалу від Apple ті ві з Джейком Джилленхолом в головній ролі. Шоу отримало назву Presumed Innocent, що можна перекласти як «Презумпція невинуватості», і розповість про Расті Сабіча, заступника головного прокурора, що, прагнучи гострих відчуттів, заводить робочий роман з колегою Керолін. Проте коханку неочікувано вбивають і всі підозри падають на героя Джилленгола. Хто справді вбив Керолін і розповість цей кримінальний міні-серіал. Перші два епізоди «Презумпції невинуватості» мають вийти дванадцятого червня. Далі серії виходитимуть щотижня. Всього серіал матиме дванадцять серій. Вийшов трейлер четвертого сезону серіалу «Хлопаки» від Amazon. Судячи з показаного, всі притаманні якості серіалу на місці, а рівень жорстокості відвертих сцен перманентно високий. І якщо ви вже переглянули попередні сезони, то три нові серії вас очікують вже тринадцятого червня. Ну а п'ять наступних виходитимуть щотижня. Netflix поновлює корейський серіал «Гончаки» на другий сезон. Історія про військове братерство і дружбу двох колишніх морських піхотинців та їх нерівну боротьбу проти лихварського бізнесу та кредитної агенції Smile Capital отримає продовження. Шоу почнуть знімати вже у другій половині року і повернуть всіх ключових акторів першої частини. Дати виходу для другого сезону поки немає. Аарон Тейлор Джонсон, Райф Файнс та Джоді Комер приєднуються до акторського складу стрічки Денні Бойла та Алекса Гарланда двадцять вісім років по тому. Детальніше про фільм я розповідав у випуску кінонюс сорок три, який ви можете знайти в закріпленому коментарі. Повідомляється, що трійка зіркових акторів приступить до зйомок зомбі-стрічки, як тільки закінчиться період препродакшену. Наразі про сюжет фільму невідомо нічого, окрім того, що його події будуть відбуватись через двадцять вісім років після подій двадцять вісім днів по тому.
Схоже, що студія двадцяте сторіччя Fox вирішила перезапустити франшизу «Той, що біжить лабіринтом». Згідно із джерелами, перезапуск не є переробкою історії і не є прямим продовженням оригінальної трилогії. Творці сподіваються створити своєрідне продовження історії, але також повернутися до елементів, які змусили перший фільм зацікавити глядачів. Подібну стратегію випуску опосередкованих сиквелів студія використовує і з фільмом «Королівство планети мавп», режисером якої є, до речі, режисер оригінальної трилогії «Той, що біжить лабіринтом» Вес Болл. Нагадаю, що оригінальна трилогія «Той, що біжить лабіринтом» основана на одноіменній серії книг Джеймса Дешнера і розповідає про групу підлітків, що замкнені у чотирьох стінах, який оточує лабіринт, наповнений смертоносними істотами. Наразі невідомо строки випуску нового фільму. Чекаємо подальших новин. До речі, про Королівство планети мавп. За словами режисера фільму Веса Бола, фільм точно вразить вас новими спецефектами, а технології, що використовувались для зйомок фільму, були запозичені у фільму «Аватар. Шлях води» та навіть покращують його технології. Так, за словами Бола, вся вода, що є у фільмі, є комп'ютерною графікою. Weta Digital, що займалася цифровими ефектами, навіть дійшла до того, що вода у фільмі буквально тече крізь хутро на мокрих мавпах, що робить цифрові моделі просто неймовірно реалістичними. За словами режисера, це зайняло у студії цілий рік і ще кілька місяців. Окрім того, Бол говорить, що хоче випустити сиру версію фільму без спецефектів, аби глядачі могли побачити, яку неймовірну роботу роблять спеціалісти з Weta Digital. Чи вийде такий фільм у якості бонус-версії, чи це просто жарт від режисера, дізнаємось вже в найближчому майбутньому. Королівство планети мавп стартує в прокаті дев'ятого травня.